Вітаю, любі діти! Сьогодні я хочу вам показати, як правильно приєднуватися до класів певного вчителя на сайті НаУрок. Я знову думаю, ви знайомі з сайтом НаУрок, де часто проходять різноманітні олімпіади і конкурси. І кожен вчитель на цьому сайті формує свої класи. Ось, наприклад, у мене з 6 по 11 класи є. І я спеціально створила сайт сьомий клас тест, щоб побачити, як виглядає це з, як кажуть, з внутрішньої кухні. Ми бачимо, що в цьому класі я записала себе і ще один раз себе, але уже тестовий другий аккаунт. І один з них активований, і інший не активований. В класи, в Google класи я додаю покликання на приєднання до цілого класу. І тоді, якщо я заявила свій сайт на олімпіаду, наприклад, чи на конкурс, то воно буде видно при заходженні в свій аккаунт на сайті НаУрок, можна буде побачити чи тест, чи конкурс, чи олімпіаду, на який пропонується для цього учня цього класу. Ось, наприклад, клас, код цього класу тестового 273 28 98. Як же виглядає, наприклад, зараз проходить олімпіада з математики ще до 11 листопада. І ми бачимо, що в цьому класі у мене він заявлений на олімпіаду, і тут два учні. Але якщо ми відкриємо вкладочку «Результати класу», то ми бачимо, що лише заявлений учень, який активований, може пройти цю олімпіаду. Неактивований він тут не показується. Отже, а як же я активувала цього учня? Я зайшла на вкладку, на сторіночку сайта НаУрок Старт і, відповідно, ввела свої дані. І тоді у мене ось видно цей тестовий аккаунт, ось вона, Толочна Олена, вгорі воно прописано. І що є в нас один активний, це математика. Як же можна подивитися, під яким ви аккаунтом? Ось угорі є кнопочка «Мої дані для входу». Це я показую для ноутбука. Якщо ми беремо планшет або телефон, то там будуть такі три горизонтальні риски, і там також можна побачити аккаунт, з якого ви зайшли. Дивіться, мої дані для входу, і вони написано: відкрити покликання НаУрок старт, ввести пароль, ось оцей пароль. І зараз я покажу, як це робити. Ось, відкрила <clears throat> вкладку НаУрок старт, але от відкривається знову ж таки дашборд, так, аккаунт учня. То спочатку потрібно вийти з нього. І ось тут тепер вхід на сайт НаУрок, кабінет учня. І ось сюди потрібно вписати пароль, і тоді активується новий аккаунт. Як це зробити? Відповідно, копіюємо пароль, який надає вчитель, вводимо його в поле пароль учня, виданий вчитель, натискаємо «Увійти». Бачите, воно відразу прописується прізвище, ім'я. Якщо вам пароля для учня не дано, а лише пароль для класу, то тут вам потрібно ввести своє прізвище та ім'я і натиснути «Далі». Далі рекомендується ще вписати e-mail і придумати власний пароль, якщо вам не подобається те, який надав вам учитель. Можна це зробити або ж не робити, зробити це пізніше. І ось бачите, тепер знову мені активна олімпіада з математики. Перейдемо на вкладку Олімпіада, яку я показувала раніше. Бачите, він спочатку був неактивний, оновлюю сторіночку, і вже ми бачимо два активних учня. Тобто, як тільки ми правильно авторизувалися на цьому сайті, ви попадаєте в списки класу і аккаунт ваш становиться активований. Отже, що потрібно зробити? Коли ви заходите на сайт НаУрок, ви автоматично авторизовані, якщо ви вже брали участь в якомусь конкурсі, то потрібно спочатку вийти зі свого аккаунта, Далі ввести пароль для входу, або ж це пароль учня, або ж це пароль класа, так? І натиснути «Увійти». Якщо ж ви це пробуєте робити з старим паролем, в старому аккаунті з новим паролем, то у вас буде вискакувати помилка. Не можна приєднати, такого класу не знайдено і всяке таке інше. Тому спочатку зайшли на сайт НаУрок. Далі, <clears throat> відповідно, вийшли з попереднього аккаунта, далі ввели пароль і зайшли в новий аккаунт. І вам відразу все буде добре видно. Це не стосується лише мого класу, це стосується всіх кабінетів учнів, які видають вам інші вчителі. Тепер я впевнена, що ви зможете легко приєднатися до потрібних класів і виконати завдання олімпіади або конкурсів, які будуть проходити на цьому сайті. Гарних вам вихідних! До зустрічі в понеділок на уроках!